У Світловодській міській раді відбулася зустріч міського голови та начальників управлінь з представниками управління ООН з координації гуманітарних справ. У ході діалогу присутні окреслили пріоритети, які наразі важливі для громади при облаштуванні і забезпеченні вимушених переселенців. Зокрема, мова йшла про продукти харчування, гігієну та меблювання.
Наше завдання, от ОЧА це називається, це координація гуманітарних організацій, таких як У В К В ООН, ЮНІСЕФ, АКТИ, Тензепріл, десяте квітня, перепрошую, і так далі. Це для того, щоб синхронізувати, співставляти інформацію от надану, тому що в нас у нас є в ОВА, але при цьому треба розуміти, як це відбувається фактично.
Після візиту у міську раду представники побували у місцях компактного проживання В П О задля того, аби побачити, які потреби є у цих закладах. Міська влада вже неодноразово співпрацювала з ООН і отримувала багато гуманітарної допомоги. Цінуємо таку підтримку та сподіваємось на подальшу співпрацю з міжнародною організацією.